Форма роботи з конфліктами залежно від етапу. Ну, якщо в нас ще є а, тільки конфліктна атмосфера, або ми бачимо потенціал для конфліктної атмосфери, наша задача зробити попередження конфлікту, тобто запобігти його ще до початку. Коли конфлікт вже стався, ну тобто сам інцидент стався і почався конфлікт з конфліктними діями, то наша ціль – припинити конфліктні дії через досягнення угоди, через залагодження конфлікту. Врегулювання конфлікту в нас це така форма, яка, коли вже люди почали там прям дуже інтенсивно один в бік одного робити такі, знаєте, дії на пораження, тут потрібно врегулювати конфлікт, і ото як малі діти деруться, їх потрібно розвести по різних кімнатах, щоб вони заспокоїлись, а потім з ними розмовляти. Коли вони деруться, <laughs> да, то розмовляти з ними, ну, це буде якось взагалі, ну, безрезультатно. Тому спочатку ми їх розводимо по різних кімнатах, вони заспокоюються, а потім ми з кожним із них розмовляємо. То оце є якраз приклад врегулювання конфлікту. Обмежити конфліктні дії і потім уникнути його в майбутньому за допомогою позитивних змін у поведінці сторін. Вирішення конфлікту – це наступний етап. Це ми коли дивимось глибше, чому цей конфлікт стався, з яких причин, і що потрібно врахувати, щоб він не повторився знову, і щоб побудувати нові міцні відносини між конфліктуючими сторонами. І така сама, сама цікава сторона, така сама цікава форма роботи – трансформація конфлікту. Це коли ми дивимося там дуже зверху на конфлікт, на обставини, які його спровокували, на умови, які були для того, щоб цей конфлікт з'явився взагалі. І працюємо з обставинами і з умовами таким чином, щоб надалі змінити умови і не допустити взагалі можливість повторення такого конфлікту на майбутнє. Ні з цими людьми, ні з іншими людьми, ні там, з ким в компанії або команді. Ну, ширше, да? Тобто працюємо з умовами та обставинами, які дали можливість цьому конфлікту взагалі зародитися. Коли ми е, розвели конфліктуючих людей, те, що ми починаємо робити, ми шукаємо спільні інтереси.
Е, Тому що, як ми починали сьогодні говорити, починається конфлікт з різних думок, з різних, з різного бачення ситуації, тобто з різних позицій і з різних, з різного розуміння інтересів людей. Хоча насправді, от якщо казати про він-він рішення, всі про це кажуть, та, а як його шукати, то він-він рішення, да? От де його знайти? А от якраз на цьому слайді зона найкращого рішення – це він-він. Я вам зараз покажу, от дивіться, наприклад, позиції, да? Це такі два трикутничка, які не перетинаються. Це позиції, з якими люди заходять у конфлікт. І здається, що між ними спільного? Де тут можна взагалі віднайти щось спільне і як тут можна домовитись? Але коли ми відкидаємо емоції, заспокоїмося і починаємо глибше занурюватися у, через запитання, через розуміння, а що стоїть за позиціями, які їхні інтереси обох сторін, то там ми можемо побачити дещо спільне. І якщо ще глибше будемо занурюватися, ми там знайдемо спільні потреби, спільні цінності, і там буде зона найкращого рішення. Одразу скажу, цінностні конфлікти, тобто конфлікти на базі цінностей, не медіабельні, там неможливо їх вирішити. Там можна їх тільки врегулювати, тобто домовитися, що ми цю тему не чіпаємо, ми один з одним там не спілкуємось, якщо можна, да? Або ще якось так. Тобто якраз розвести по різних кімнатах. Отак можна вирішити е, ціннісні якісь конфлікти. Але, наприклад, якщо подивитися на, ну, взяти такий приклад, да, от що у нас серед цінностей, це там релігія, да, такі речі, де от, ну, такі, ну, базові, і де за ними вже, ну, там вже ні, за ними нічого не стоїть, да, це основа, основа людини, цінності, там, сім'я. І навіть якщо брати якісь релігійні конфлікти, от, наприклад, між е, євреями та арабами, то навіть вони вміють домовлятися е, про спільний бізнес, про спільне е, там, перебування біля храму в Єрусалимі і так далі. Вони можуть домовлятися, тому що там є інша цінність, там є святиня, яка спільна для цих релігій. У бізнесі там є цінність для них, бо і євреї, і араби, вони такі дуже бізнесові. І для них бізнес також є однією з цінностей. І вони просто домовляються, що тут ми релігію не чіпаємо, бо ми там точно не про що, ні про що не домовимось, а от бізнес можемо спільно вести, бо це для нас обох спільна цінність, і там є в нас інтереси і так далі. Тобто навіть такі приклади можуть бути. Не треба заходити у тему д- домовляння по різних цінностях. Да? От не треба чіпати ту, та, ті теми, де цінності не сходяться, але можна пошукати м, спільні цінності і на базі них створити а, якесь рішення для співпраці, якщо це а, ну, там, цього потребує ситуація.